Привезений із Швейцарії, Т О тільки зроблено, цепочок поміняний, помпа поміняна, все повністю обслужений, сто п'ятдесят рідного пробіга, гарна літня резина встановлена. Він у нас в чорному кольорі, пацанський такий дуже приємний, один і вісім турбо, T S I, дві красненьких. Є шторочка така шкіряна, приємна дуже. Хоп, все працює. Блін, сто п'ятдесят пробіга, реально майже нова машина. В ній дуже приємно. Є розеточка, під полом у нас присутня запаска повнорозмірна, там он є домкратик, є гак буксировочний, все в наявності. Це Швейцарія. Всі люблять ці машини, вона у нас вся в рідній фарбі. Позаду у нас текстиль в гарному дуже стані, сидіння такі дуже приємні, вони з такими ще подушечками, є айсофікси, є здоровий такий подлокотник із подстаканничками, оп, подстаканнички працюють, є така ще тут ніша. Позаду міста дуже багато, є дефлектора, є розеточка тут, все як треба, все тут є. Тут у нас повний електропакет, центральний замочок, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Сідушечка у нас така із електроспиночкою, прикольна. Електроручничок у нас тут, мультикермо шкіряне, гарні сідушки теж такі класнючі вообще. Вони дуже-дуже м'якенькі, в них дуже зручно. Є така тут так бокова ще упорка. Датчик тиску в шинах, є P-off, автохолд, двохзонна кліма. Ну, все, просто жирно. Є навіть подогрівчики. Подогрівчики даже є. Класна комплектація і сто п'ятдесят п'ять тисяч рідної проби. Присутній навіть підігрів лобового скла. Представляєте? Е, бардачок. Тут отак викидається книжечка. І в цій книжечці должна бути сервісна історія. Перший запис у нас був дві тисячі одинадцятого року на пробігі тридцять одна тисяча. Потім сорок вісім в тринадцятому году, потім в п'ятнадцятому году шістдесят шість, в сімнадцятому году вісімдесят п'ять, в дев'ятнадцятому году сто один, в двадцять першому году сто двадцять сім, ось у нас двадцять третій год сто сорок і двадцять п'ятий год уже сто п'ятдесят п'ять чотириста. Тобто сімнадцять кілометрів тому було зроблено Т О. Автомобіль повністю обслужений у нас. Це дуже гарно. ГРМ-комплект, помпа і антифріз. Тобто навіть антифріз тут поміняний. Два ключа, звісно ж, туманочки перед-зад. Є тут ще така ніша, круїз-контроль. Коштувати він буде вісім вісімсот. Це не дуже дорого. Десятий рік, останній рік випуску. За такого гарного Пассата, я думаю, що можна і віддати. Якщо він вас цікавить, він знаходиться в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять, у нас в AutoPOINT. Так що всіх будемо чекати. Всім гарного дня.